Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогоднішню проповідь хотів би поділити на таких дві частини. Передусім, декілька слів про те, що означає, що Христос є царем, що це свято, ця урочистість нас навчає. І друга частина, хотів би декілька слів сказати про покликання і заохотити також нас, вас до молитви, попросити вас про молитву за ці покликання. Отже, що означає, що Христос є Царем Всесвіту? Це свято не є таким давнім, воно з'явилося з ініціативи Папи в третій декаді ХХ століття, зважаючи на те, що ми багато дійсностей маємо в нашій церкві, які мають навіть тисячоліття, є свята, які ми святкуємо 9 століть, 12, 16 століть. Ну і церква є така, так, що ми маємо відносини не лише горизонтальні, як гілки, але ще маємо відносини і братні відносини так в глибину з тими християнами, які давно жили вірою і вже тішаться нагородою Господа. І це свято встановлено як відповідь на те, на певні речі, які відбувалися в церкві, зокрема в італійському суспільстві, але не тільки в італійському суспільстві. Що сталося? Сталася така зміна певних політичних настроїв, історичні дуже глибокі зміни. І як результат цього дуже багато християн почали дуже сильно захоплюватися політикою. В якому сенсі? Можна, це добра справа займатися політикою, тому що це дуже шляхетне і важливе служіння, але яке містить собі багато загроз. Але християни на той час почали немовби від політиків очікувати чогось особливого. Вони почали від політиків чекати, що політики організують такий спосіб життя, який можна сказати, що це буде, Едемський сад, так, рай на землі. І папа, дивлячись на ці всі тенденції, хотів пригадати, можемо собі так уявити, наскільки це було важливо, наскільки так радикально папа це бачив, що для цілої церкви він вирішив встановити це свято, урочистість Христа Царя Всесвіту. Що вона нам пригадує? Вона нам пригадує, що найбільше сподівання ми, як християни, можемо покладати лише на Господа, не на інші речі, не на інших осіб.
Тому що, покладаючись на інших осіб, покладаючись на інші речі, прийде час, і ми обов'язково, обов'язково розчаруємося. Це зачарування може тривати певний час, воно певний час може нам дати якесь заспокоєння, якусь певність, але чим далі, чим більше буде часу проходити, ми відкриємо, що ми певною мірою помилялися. Чому це так відбувається? Тому що ми, як люди, ми не здатні дуже глибоко дивитися. Ми не здатні якусь таку дуже велику глибину нас самих, в яких Бог нас створював, бачити. Ми не до кінця знаємо, що нам відповідає, що нам добре. Ми інколи думаємо, що нам буде добре, коли, наприклад, буде економічний зріст. Економічний зріст в країні десь там економісти показують, моє життя не міняється. Я далі нещасливий, або я далі барихтаюся, я далі борюся, я далі змагаюся. В мене далі як добре, так і погано є. Якщо в мене біля дому прокладуть асфальт, це зручніше моє життя зробить, але радикально не змінить. Ми, як християни, сьогодні згадуємо, і це не дарма є кінець літургійного року. Він нам пригадує, що остаточну надію, повноту ми знаходимо тільки в нашому Господі. Тільки в нашому Господі. В ньому Він багато речей також посередньо дає, в тому числі добрі речі, такі як різні соціальні служби, публічне життя, політичне життя, економічний простір. Дуже багато речей Він нам дає так опосередковано, але повнота буде лише в ньому. І ця повнота – це не є повнота, яку ми десь колись чекаємо, кажемо, що можливо десь там в кінці буде щось. Але ми, як християни, ці речі обов'язково вже переживаємо. Це нас тримає при вірі. Наша віра завдяки цьому підтверджується і поглиблюється, що я бачу, що Бог виконує свої обітниці. Бог приходить до мене. Він мені дає певність. Він наповнює моє життя. Він наповнює моє серце. Він дає мені сили в важких ситуаціях. Він дає мені певні дивовижні якісь благодаті, натхнення в тих місцях, де я так по-людськи міг би подумати, що це просто катастрофа в моєму житті якась відбувається. Щоправда, потім, як час проходить, якщо вміємо витримати ці такі важкі моменти, виявляється, що їх можна подолати. Є важливіші речі, які варто в своєму житті берегти. І Господь нам завжди про це пригадує і береже нам це в нас. Про що Ісус Христос по-особливому піклується?
Така найпростіша річ. Він піклується про те, можливо, навіть банальна, щоб ми були людьми, щоб ми були добрими людьми, щоб ми те, що виконуємо, за тим, що ми виконуємо, що ми говоримо, ми бачили, інші бачили людське обличчя. Це не потрібно, знаєте, якась така висока математика, якісь спеціальні секрети, тому що Господь нас створить людьми, і коли Він приходить, Він це нам пояснює, що означає бути людиною. Він є приклад досконалої людини. Це найбільше для нас така радість. І свято, урочистість Христа, Царя Всесвіту, нам саме про це пригадує. Що наше щастя не є в якихось матеріальних речах, не є в якихось структурах, які ми можемо організувати. Є певні речі, які нам конче необхідні. Безпека, якийсь добробут, здоров'я, але вони не є визначальними. Вони є для того, щоб я жив щасливе життя. Я себе почував, переживав своє життя як щаслива людина. І сьогоднішнє свято нам це пригадує. Господь нам піклується про повноту нашого щастя, про те, щоб ми не розмінювали наше життя на якісь дрібниці, не посвячували своє життя на якісь другорядні речі, навіть важливі. Кар'єра, гроші. Є насправді набагато важливіші речі, і сьогоднішнє свято нам про це пригадує. Є багато різних способів, як Господь це робить, як Він про нас піклується. І зараз переходжу до другої частини цієї проповіді. Одна з речей, як Господь про нас піклується, це є церква, в якій ми є частинами, невід'ємною частиною. Кожен з нас є частиною церкви. Там, де ми всі, там є церква. Це не є якась структура, це не є десь якісь люди в високих кабінетах. Це ми, це кожен з нас. І в цій церкві Господь нам дуже багато різних способів залишає, як Він є з нами. Це Його Слово, це натхнення, це можливість спілкуватися з Ним на молитві, це таїнство, це є наша спільнота. І такий особливий дар, який би я сьогодні хотів би згадати, дар, який також Господь є з нами через нього, це є священство. Священники завжди відіграють особливу роль в нашому житті, тому що кожного з нас навчали священники або по посвяченню особи. Кожен з нас, коли приступав до першої сповіді, обов'язково це відбувається через служіння, через якогось священника. Кожен з нас, хто приймав перше причастя і приймає причастя, з рук священника приймав це причастя, через служіння священника. Господь має таке особливе вподобання Він любить цей дар давати, як багато інших. Але з тим даром він пов'язує таку цікаву річ. Святе Писання говорить так. Ісус Христос звертається до своїх учнів. «Просіть Господаря жнив, щоб Він вислав робітників на своє жнива». Я коли перші рази цю фразу читав, чув і читав, вона мене дивувала, тому що я собі думав, ну дуже просто. Бог є господар жнив. Він є Бог всемогутній. Ну нащо йому цих посередників? Нащо він когось просить, щоб в його жнива, на його жнива хтось піклувався, щоб не забракло робітників? Але Бог так діє. Тому що все, що він має, він залишає своїм дітям, нам. Вся його спадщина – це наша спадщина. Він любить робити так, щоб ми в його діянні ми теж брали участь. І воно так і є. Ми багато можемо через молитву зробити. І тому що це такий особливий дар, якого завжди може бути більше. Тому що це таке служіння, що приносить дуже багато добрих плодів. Дуже багато є різних служінь, вони мають кожен свою гідність, але це таке особливе, і його потрібно дякувати і берегти. Ну і молитися також. Що потрібно для того? Ще одна така річ важлива, це потрібно таке добре налаштування до цього служіння. Думаю, в нас сильно з тим проблем немає, тому що ще недавно були такі часи, де в нас практично не було священиків, де в нас на цілу Україну було порядку 15 католицьких священиків. Зараз їх дуже багато, зараз священиків є порядку 600. Так? І завжди ми говоримо, що нові служіння відкриваються, і завдяки цьому можна поїхати і туди, і туди, і в в'язниці, капеланське служіння зараз, і так далі. Так? І воно розвивається. І в нас ще є такий момент, коли ми цінуємо. Але вам розкажу такий приклад, це така досить навіть смішна ситуація. Я навчався за кордоном в Італії і приїжджав на одну парафію, щоб допомагати як священик служіння. Сусідня парафія до тієї, на яку я приїжджав, єпископ звідти забрав священика. Ну і ми, оскільки нас трохи більше було, ми туди час від часу приїжджали, службу Божу відправляли, сповідали набоженства. І приходить, я одного разу поїхав туди, а парафія там така дуже специфічна, в якому сенсі? Там храм збудований, якому 800 років. А парафія дуже довго існує. В них є історія, коли в них там якийсь монастир був. Якийсь настоятель звідти став кардиналом. Вони пам'ятають, що щось там, хтось там другом папи був, і вони все це все мають. Але тут прийшов такий момент, де вони, як спільнота, в них нема священика. Ну і вони вболівають.
Я приїхав туди, приходить одна жіночка і каже: «Отче, от ви там поближче з єпископом спілкуєтеся, скажіть єпископу, щоб він нам священника прислав». Я кажу: ну ж прислав, дивіться, от я приїхав до вас. Каже: ні, ми раді, ми дякуємо, але ми хочемо, щоб у нас священник постійно був. Я кажу: ну, бачите, ви ж бачите, яка ситуація, що священників покликань менше, і треба якось це все об'єднувати дійсності. Кажу, ну, треба молитися. А от у вас внуки є, от є хлопці внуки? Є. Ну, може, якогось свого внука відправити в семінарію? А вона говорить: ні, я хочу, щоб він нормальне життя мав. І мені так незручно стало. Це я якесь ненормальне життя, ніби ж мені здавалося, що я стараюся щось там добре жити, так? Ну, зрозуміло, я це все через жарт так сприйняв, але, бачите, от така правда. Ми по одному цінимо речі, коли ми їх беремо, коли нам потрібно. Добрі, зрозуміло. А зовсім по-іншому, коли ми, дещо від себе маємо віддати. Тому що якщо це насправді настільки добре, то це добре в моїй сім'ї теж може бути, в нашій парафії може бути. Це добра річ, коли Бог, це правда від нас не залежить, неможливо взяти когось, змусити, сказати, ну, все, йди, тепер я вирішив, що ти там будеш, це має Бог вкласти в серце. Але в цьому і є наше товаришування, в тому добре наше сприйняття. Коли хтось, задумуючись над покликанням, бачить в своєму серці, бачить, що спільнота цінує це, піклується про це, то зовсім по-іншому буде прийматися. І найбільше, що ми насправді можемо зробити для нових покликань, які б вони не були, це можуть бути, знаєте, є дуже багато різних орденів, згромаджень, сестри, монахині, отці, брати, священики, дієцезіальні, дуже багато, дуже багато різних, різних таких харизматів. Але коли ми це цінуємо, ми можемо задати запитання, ну, а можливо, тобі це подобається, можливо, тебе це цікавить. І знаєте, це так, як хлопець з дівчиною, коли починають зустрічатися, або наречений з нареченою, в них немає ще певності, вони якби приглядаються, їм подобається це, але вони не знають, чи на цьому збудувати ціле своє життя. Потім є коли пропозиція, там, відповідь на пропозицію, теж вони не знають, так, вони якби ризикують. І це саме з покликанням. Це ж не то, що ми отримуємо паспорт, і в паспорті написано, що маєш покликання. Або в захристі в метриці записали, хтось там записав, що має покликання. Все, спокійно, все, тепер в нього вже нічого, його чи її не хвилює, тому що він вже точно впевнений, що він має покликання.
Коли це запитання виникає, то добре товаришувати молитвою, щоб з'явилася така певність, з'явився такий момент відповіді Богові на це покликання. По-особливому цьому допомагають семінарії, різні формаційні доми. В нас в семінарії є в Ворзелі, хоча в нас в дієцезії дуже багато різних формаційних домів, де виховуються на священників. Але що хотів би, закінчуючи проповідь, хотів би заохотити вас до молитви. На закінчення семінаристи будуть стояти при виході, там запропонують вам такі образки, де ззаді є молитва за покликання. Заохочую вас до цієї молитви, щоб ви взяли образки собі, можливо, ще комусь, як ви там вважаєте, можливо, залишити в своїх молитовниках і час від часу повертатися до цієї молитви, тому що справді це Господні слова, і вони є правдою. Моліть Господаря жнив, щоб він послав робітників на свої жнива. Дякую вам за ваші відкриті серця, за ваші молитви, тому що якщо церква розвивається, то значить ми молимося, так? Бог дає нам, завдяки цьому дає покликання, це свідчення також нашої віри. Але вона завжди може розвиватися. І заохочую вас до того, щоб у вас ця молитва за покликання була присутня. І сьогодні по-особливому просимо, щоб Господь, який є царем Всесвіту, допомагав завжди нам мати людське обличчя в всьому, що ми робимо. Щоб наше обличчя було схоже до Його обличчя, сяяло Його правдою і Його красою. Амінь.